Dann doch lieber auf die Harte. Warten auf Befehle.
Анхальт вісімка. Анхальт вісімка. Що порекомендую перше? Ну, чесно сказати, перший в мене за сталь, то був Сталінград. Ну, Сталік перший, друга Бургунь, все. І третій я би взяв цей. Та повна дупа, Анхальт взагалі як лодка, ну я не знаю, бля, просто для чого його випустили, хіба так, щоб потратити зайве вугілля, ну чесно. Сталік перший за сталь, Бургунь друга, це так в мене було, і я би так робив, як в мене був би новий аккаунт. І третій я би собі зараз взяв Сицилію, вона, по-моєму, теж йде, так як я лінкоровод, Сицилію би взяв. Це реально то, що я рекомендую. Анхальт, ще раз повторюсь, ну, нема сенсу. Він мені не зайшов.
Ich rieche Fruchtfleisch.
Я пробував на ньому грати, я пробував його в рангові бої на вісімках, не зайшов він мені. Тобто я ним не задоволений. Так, злой київлянин, не хочу по ньому стріляти, але файний чувак. Я ставлю всім вподобаючки, бо це є наші пацани, і я завжди ставлю лукасик. Гірінг, привет, треба помогти.
Feindliches Schiff im Visier. Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Я теж на ньому не дуже граю, тому це не тільки вас так, хлопці.
Drück aufs Gaspedal.
Це не тільки вас так. На Анхальті я не знаю, хто може нормально грати. Я не знаю, хто на Анхальті може нормально грати. Блять, не влучив.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Соломончик, Соломончик. Пожарський? Ну, Пожарський, звісно, то якщо він тобі сподобався, то ти скілований чувак. Нема питань. На Пожарському тримати скіл. Не знаю, що я ще можу сказати. Так, пума наша. Треба допомогти забрати Гіріна все-таки. Пожарський то серйозний чувак, блін. Питань нема, ну. Да, да, та, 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 та. Пацани, може ми тут виграємо, ні? Як ви думаєте?
Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, капітейн, капітайн. Ми там присандалили по товаришу на Брізбені, бля, причистили йому карму. А от трішечки, щоб він не розслаблявся, бля. Зараз нам дядько ЗСУ дасть. Ай, та ти не обіжай, не обіжай таких же, як і ти, братане. Не обіжай, не стріляй, я по тобі теж не буду стріляти більше. От, треба йти на той фланг, хлопці, бо там щось реально якась починається запара. Бум-бум-бум. Ну, чуваки на Новосибірську тягнуть, бля. Бачите, як тащать, бля. Стоїть, блядь, вже його половину немає і все. Наш ти включав ту релеску? Ні хрена не можу поняти, бля. І слова зовсім. Так, тут десь має бути Клаусвіц.
Ich brauche Aufklärung. Feindliches Schlachtschiff.
Добре, якщо я зараз по Наполі запердолю, як воно буде виглядати?
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen. Ich brauche Hilfe.
Я почув вас. Ну, прекрасно виглядає. Просто бомбезно, бля.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Не буду стріляти по ньому, Алекс, не буду. Не буду. По ЗСУ не буду. Все, бля. Ну, потім всім зараз буду. О, бля, Союз вийшов. О, о. Я зараз буду вриватися, хлопці. Я зараз буду вриватися і робити тут. Ну, зараз буду щось робити, бля. Ви навіть не уявляєте, але я буду щось робити. Чу-чу-чу-чу-чу.
Ай, воно не світиться. Йоп твою мать, ПТЗ. Яке ПТЗ, блядь? Гоните чи що? Єбать, а чого воно не світиться?
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
О, братан, блядь.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Та ні, зі мною таке не прийде, ви що, блядь, жартуєте? Там зараз торпедки хтось поїсть файно. Ой, поїсть хтось. У, блядь.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Er hat gesessen. Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Єбать, ми там карму прочистили, блядь, Союзу. Привіт, Ігор, привіт, братику. Ой, бля.
Wir liegen in Führung. Mach gegen nichts Krummes.
Блядь, есмінець, габ, габ, габ. Соломон, дай габ. Дай габ, Соломон, дай габ.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Дай габ.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ми, блядь, чистили карму, чуваку. Йоп твою мать, це, блядь, чиї там торпеди лізуть.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Helmbruch! Holt den verdammten Stöpsel her. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Що, Шимка живий чи що, блядь?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Да. Ну, треба на фугаси переходити.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Давай, Денис, дякую тобі за гру, братику. Гарної робочої ночі. Дякую. Дякую тобі, друже, дякую. Дякую щиро. За компанію. Так, ну я фугасами його буду пробувати забирати, пацани. Хорош, зерка, хорош. Буду пробувати забирати його фугасами, виходу нема ніякого. <laughs> Дякую, дякую, друже, дякую. Дякую. Гарний стрім може бути тільки в компанії з вами, блін. З вами найкращими, тому щиро дякую, реально. Так, ну цей чувак пограв, блін.
Gegnerisches Schlachtschiff zum Frühstück vernascht. Drück aufs Gaspedal.
Слушно відсвітися. Тільки пробувати його забирати фугасами.
Nein, ihr verdammten Penner.
Тільки фугасами.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Вішати, блядь, 20 пожарів чуваку. Так, я хочу відсвітитися. В першу чергу, пацани. Відремкатися.
Бульк. Хорош, хорош. Ну це буде, я так відчуваю, просто катка, яку ми затащимо реально. От щось я так відчуваю. Ні, ну Бургунічка може, тут питань нема. Бургундія — це, пацани, One Love. Це One Love. Поки Вітірок займається пошуками топових налаштувань мені для стріму. Ми зараз, пацани, з вами ще одну каточку катанем і будемо помаленьку закінчувати.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Я надіюсь, до того часу це, бо теж буде пізня година. Ось, я теж подивлюся, посиджу в Ютубі. Найду якісь нормальні це. Так, бій прикольний, саме головне, що переможний. І це бомба.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe. Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Коротше, і Бургунь, і Монтана One Love. Ми якраз зараз на Монтані катанем, хлопці, наступний бій.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
І то, і то. Так як я люблю лінкори, я тащуся від них всі. Зараз катанем на Монтані ще і будемо помаленьку закінчувати. Не знаю чому. Так.